Гей, піднімайся, славний народе, знову Україна нас кличе, битись за правду, битись за волю, духом повстати величним, битись за правду, битись за волю, духом повстати величним. Сили ворожі, банди злочинні знову нам риють могили, та перемога буде за нами, вигострим добре сокири, та перемога буде за нами, вигострим добре сокири. Станьмо за правду, станьмо за волю, станьмо за все, що нам миле. Будемо гідні всі, хто загинув за майбуття України. Будемо гідні всі, хто загинув за майбуття України. Гей, піднімайся, славний народе, знову Україна нас кличе, битись за правду, битись за волю, духом повстати величним, битись за правду, битись за волю, духом повстати величним.